Скористаюсь народним прислів'ям, що посієш, те пожнеш. Сьогодні rozvytok громади сіє здоровий спосіб життя для наших дітей, для нашої молоді. Це майбутнє нашої країни, заради якого ми стояли на Майдані, заради якого сьогодні ми відстоюємо інтереси нашої держави на сході України.
Завдяки благочинному фонду "Rozvytok громади" ми відкриваємо зал з різними напрямками боротьби і запрошуємо відвідувати всіх бажаючих.
Прекрасно, что діточки будут займатися спортом. И мальчики, и девочки. Займатися нужно дуже-дуже рано. Значит, я бы предложил, чтобы дітки займались с 6 років. Почему не раньше? Потому что они еще не организованы, что что-то тренер уже может сделать. У нас открывается спортивная школа, целое огромное отделение.
Зал дійсно створений за європейськими стандартами, оснащений професійними матами, професійними тренажерами, тобто для дітей створені всі умови, щоб тренуватись і досягати великих висот в спорті. Тут займатися будуть з ними професійні тренера, які, перш за все, будуть дисциплінувати дітей, які, перш за все, будуть виховувати великих спортсменів.